Друзі, саме коли людина починає цікавитися керамічною флористикою, вона стикається з безліччю незрозумілих термінів і предметів. Наша ранкова гостя, перша ранкова гостя, а пройшла цей нелегкий шлях. І зараз її квіти з холодного фарфору радують не одну господиню. За ми будемо вас з нею знайомити. Хто це буде, дочекайтесь, дізнаєтесь просто зараз. Тож давайте знайомитися в нашій студії на червоних диванчиках. Вже знаходиться майстриня Альона Пашкова. Альона, доброго ранку. Доброго ранку. Альона, ми знаємо, що взагалі е керамофлористика і взагалі е холодний фарфор виник в Аргентині на початку минулого століття. Як давно він з'явився у нас в Україні? В Україні ми участвовали в выставке года 3-4 назад. Об этом не знав тогда ніхто. Це було больше развито в Росії. Вот сейчас зараз вже здесь довольно-таки обширно це все представляється, показується, і всі вже давным давно знають, що такое холодний фарфор. А як ви взагалі знайшли до себе шлях саме до фарфору? З чого все розпочалося саме для вас? Первое, что я сделала, я в интернете нашла просто заколку Мне понравилось, что ее не надо запекать, что она высыхает Как бы так на воздухе этот цветок Я сделала первую заколку своему ребенку угу. С этого все и началось Заколка до сих пор есть, она носится А да, еще по же? Потем же пошелы... Участие в выставке Мы поучаствовали в выставке, нас узнали Пригласили проводить мастер-классы То есть мы обучаем, показываем деткам, взрослым Что можно сделать, что необычного можно сделать Пробуют, всем нравится Окрім заколок, що можна надзвичайного зробити? Ну, в основном бижутерия. Это детки очень интересуются э, бижутерией, сережки, заколки, да, бусы какие-то всевозможные. И э, также можно какие-то статуэтки там персонажи какие-то с мультфильмов тоже очень популярностью пользуются. И, конечно, большие букеты. То есть это может быть букет свадебный, какой-то просто в интерьере, который вы используете где-то там в студии, там в зале, в столовой, не знаю, где угодно. То есть оформление интерьера может быть. Даже был такой случай, мы делали люстру. Который был каркас металлический, ми ее все в виде шара декорировали цветами из холодного фарфора. А чи дійсно було, ваші, чи було в вашій практиці, таке, що наречена замовила саме букет із таких квітів? А был не букет, были бокалы свадебные. Это оформление полностью стола были салфетки сервировки стола, которые тоже были в кольцо оформлены в цветах, и бокалы. То есть больше оформление стола. Это замовити весільний букет на свадьбу, так, mm -hmm. весілля, а потом, если когда ты его, знаешь, я только щастя знаешь, так. счастье Так, так, так. Ну, може розбитися, а може там комусь голову пробити, знаєш, так весілля там буде вес веселым. Ну, робота така <как> Дуже-дуже кропітка, чи багато часу взагалі у вас забирає? Ну, уже нет, уже больше, как бы, практика, да, уже можно быстрее все это делать. Вначале, да, было тяжело. Делать определенное количество да, цветов, чтобы из него потом что-то сделать. Сейчас уже очень просто легко. Угу. Я, на залі які етапи? От, Ну, від А до Я, так от щоб зробити що розпочинати робити саме такі вироби, і чим все завершується? Тобто, що треба робити там, запікати, там що треба тебе змішувати? Чи Ну, вообще она сама по себе идет бесцветная. Mm -hmm. Вы добавляете туда акриловую или масляную красочку. Получаются разные цвета, то есть можно добиться каких-то необычных цветов. Делаете цветочек и оставляете его на воздухе, то есть его не надо запекать. То есть ага. это разновидность полимерной глины, которая не запекается. Вы оставили, утром проснулись, а цветочек уже твердый, из которого можно или поставить сразу в вазу, или добавить в какой-то букет. Mm -hmm. То есть все Чи... очень просто. Чи это мастер-классы зараз? А, да, Конечно. Проводим и дітками, з дорослими, користуємося пользуемся спросом. Угу. Кому більше подобається, дітям чи дорослим? А, ну, мабуть, більше діткам, тому що мені більше нравится работать з детками. Я їх очень люблю. Они мне дают как бы. стремление что-то сделать новое, у них очень по-другому мышление развито, чем у взрослого человека, они сами дают какие-то идеи, с чего можно дальше оттолкнуться и сделать что-то новое, какую-то работу. Потом мне больше нравится работать с детками. Но взрослые тоже приходят, тоже интересно. Но они больше любят большие цветы, чтобы оформить уже, поставить дома цветок на память. Ну так. А где вы сами черпаете натхнение? <как> чтобы сделать певный определенный... Вироб чи титанова, ви, да? Досади да? квіти. Чи можливо, там просто заходити до інтернету, так і просто вже готові шаблони, просто ну копіюєте. Чому ж у вас не знаю, надихає природа? А, інтернет, напевно, і, опять же, майстер-класи з детками. Вот они вот mm -hmm. дают всё равно толчок, от которого можно оттолкнуться и добавить что-то с интернета и получается тогда что-то своё. То есть копіювання це було, е, як ви кажете, е на початку, на початку, да. Ага. А чи потребують льон такі квіти, так такі вироби якогось спеціального зберігання? Тобто, можливо, там його ці вироби там неможливо не там злежати на сонці, там на дуже довгий період, чи можливо, ну чи потребують спеціального зберігання? Чи можливо ну тобто, тобто неважливо, яка температура в домі, неважливо, чи є сонячне проміння, чи його немає. Обязательно стоит учитывать, что нельзя их мочить, да, потому что они не вскрыты лаком, они матовые, они приобретают такой вот натуральный цвет цветка, поэтому его мочить нельзя, потому что он может распасться, скажем так. На солнце да, может выгореть краска. Ага. Может быть, такое. То есть чистка уходит только сухой кисточкой, вы струшиваете пыли и все. Это все, все очень легко и просто. Угу. А какую работо, работу себя наибольше? Всеми. Може, Я її така яка знаєте, запам'яталася? Чи була дуже дуже складна? Проте ви все ж таки зробили? Mm -hmm. Було якесь і... таке складне замовлення. Так, от е прийшла людина, клієнти, щось таке незвичне вам замовила. Ну, часто такое бывает, потому что заказчики, которые себе видят одну заколку, да, я делаю по-другому, по-своему, так как я вижу ее, э, не всегда совпадает мнение да, заказчика и мне. Поэтому мне больше нравится сделать свое, что-то человек увидел, ему понравилось. Поэтому каждая работа, она э, интересна по-своему. То есть я не могу выделить вам одну работу, но единственное, что моя первая заколка для своего ребенка, это запомнилась, ну, навсегда, наверное, запомнится, я ее храню, она мне очень нравится. А вас, напевно, найчастіше замовляють дівчата, жінки, так? Чи є замовлення саме від чоловіків і для чоловіків? Ну, Для Любимые, -то сережки, там, в виде пианинок, пластинок. любими. Якщо це музикальні молодежок, яким хочеться зробити угу. сюрприз своей любимой, то є. Не так много, але є. А які подарунки саме чоловікам замовляють дівчата? Що, що можна таке для чоловіка виготовити? Чтобы ему сподобалось да, работа, это была шамбала. Были бусины для шамбалы мужской. То есть они были в виде ну как бы имитация под кожу. То есть хотели передать бусину кожаную, угу. которая потом вплеталась и получился браслет. Это единственный заказ мужской. Аліна, чи є дійсно у вас там свій такий фірмовий штамп так, на ваших виробах? Тобто, знаєте, там взяти різні вироби, скажімо, скажімо так, люди, які знають ваші роботи, там, бачать і кажуть, що о, так, це Альона Пашкова робота. Можливо, там якийсь підпис на виробах, чи можливо там... Ну, тобто свій фірмовий такий акцент. Чи ставити на своїх виробах? А, ну, у мене є розроблений такий, як перев'язуватися, я не знаю, як вона правильно називається. В виде именной да, ага. наклейки на изділі, угу. которые привязывается на э, нитку. Ага. Вот, то есть, все натуральне, все очень красиво. Смотрится. Это единственное, что я придумала и добавляю в свои изделия. Так, Зараз дійсно в місті дуже часто проходять хендмені різні виставки. Так? І дуже, хендмен зараз дуже популярний нашому Дніпропетровську. Що приймаєте участь в таких виставках? Тобто, чи показуєте скажімо так вироби, так на загальний розсуд людей? Тобто, чи все ж таки це тільки інтернет, і чи можливо тільки для своїх знайомих робити ці вироби? Ну, раніше участвували, зараз, мабуть, в зв'язку з е, графіком таким, mm. от, є робота, це хобі, не встигаю все. Тому, к сожалению, зараз вже будуть роки два-три, я не участвувала в виставках. А яка професійна чи навіть творча мрія на майбутнє щодо саме керамов флористики. Куди далі ви хочете рухатися, в якому напрямку? Що далі хочете робити? Ну, Обучати дітей. Ну, мне больше нравится работать з детками. Я бы хотела, чтобы у меня была какая-то школа да, по керамафлористике, чтобы туда могли люди прийти и пройти курс обучения от а до я и могли стать хорошими специалистами. Друзья, зараз бачимо на плазме ваші работы саме. Ми друзі, говорили про, керам... про кераміку так? Саме зараз ви бачите на свої очі саме, що таке, як вона виглядає насправді. Так, Альона, прокоментуйте, будь ласка. Це саме бокал весільний, так? А, нет, ні, ні, тут показані просто сережки з кольцом. А -а -а. Это комплект А, я думала, це прикрашений бокал. Ні, бокалу, на жаль, немає. Тобто, будь ласка, можна використовувати як на обруч, як на брошку, ветку сирені, яка зовсім не відвідується від настоящої. Взагалі Тобто не кожен не цветочок виліплений віддільно, на кожній угу. стебельочці Дуже красиво, так натурально, на взагалі. Це така дуже кропітка <гадает> робота, так? Так, да, так. Да. А от скільки часу ви робили саме цю роботу? Ну, місяць точно. Це угу. заколочка, а не то Дійсно дуже природне, дуже красиво. Сережки. Чи багато взагалі замовлень? Де шукаєте клієнтів чи в соцмережах? Чи клієнти вже вас самі знаходять? Заказів мало, в основному майстер-класи, угу. тому що всім хочеться спробувати самому зробити собі щось. Ті сережки. Кожен хоче навчитися, спробувати, і у всіх виходить. Угу. А чи обмінюєтесь досвідом із місцевими майстринями, котрі також мешкають в нашому місті і також займаються крамофлористикою? Ну, конечно, да, общаемся. Есть круг людей, с которыми я общаюсь. И точно так же мы обмениваемся, кто-то учит меня чему-то новому там вязать крючком, да, или рисовать маслом. А я наоборот показываю, что можно слепить. И, кстати, очень часто используется в куклах. Mm -hmm. Сейчас очень тоже развита кукла. Э Не знаю, как правильно это называется, потому что мастер-классы провожу именно в студии кукол, и там их очень много. И они очень разные бывают, названия разные. И даже такое бывает, что мы используем букет цветов, например, для куклы или на шляпу какое-то оформление цветка тоже может быть из холодного фарфора. Чи є Альян, у вас, можливо, мрія чи бажання зробити щось таке масштабне саме а, з такої глини? Тобто не маленькі там сережки, маленькі прикраси. Є на якусь таку масштабну фігуру, не знаю, там? Звісно, є. А що ви з цим думаєте? Дуже великий букет хотілося б зробити на цю мрію. Але на це треба дуже багато часу виділяти і довго до цього йти. І хочеться його зробити дуже великим, там, в діаметрі 1,5-2 метри, щоб це було дуже угу. так от ефектно, красиво, хотілося б, так. Да. А вазу чи не спробували робити? Ні, зробити вазу. Чи це можливо саме із холодного фарфору? Ну, в принципі, так, да, можна, можна. Єдине, що ви її не будете користуватися, тому що вода несовістима з угу. ним для сухих квітів можливо. Ну, да. Тож, друзі, дійсно, кому цікавий цей а, вид творчості, цей вид хендмейду, а можете шукати саме в соцмережах Альону Пашкову і приходити на її майстер класи Альона, вам дякую, що сьогодні завітали. Від вас хочеться почути побажання дійсно всім а, людям, які бачать майстер класи і всім тим, хто прокидається кожного ранку разом з нами. Творіть щось нове. придумуйте. это очень вдохновляет жизнь. И сейчас у нас как бы, такой перелом, когда хочется вот, попробовать что-то новое. Поэтому хто не пробовал, обязательно попробуйте. Всім понравится. Дуже дякую, Альона, що сьогодні завітали на наш ранковий коктейль. Друзі, я нагадую, що ранковий коктейль на Дніпропетровському державному триває. І сьогодні зранку ми прокидалися із майстриною Альоною Пашковою. Наш ефір триває далі. Залишайтеся разом із нами, і зовсім скоро ми до вас повернемось.